Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 10 квітня серія потужних вибухів у четвер на вечір. Зокрема, стало відомо про потужний вибух на ЖД вокзалі у Ростові. У вагонах згоріло понад 1570 новомобілізованих окупантів та корейських солдат. Багато загиблих та поранених. Мережею поширюється відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, то пожежа сталася неподалік залізничного полотна. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку, пишуть партизани, а саме гради, а також танки та БТР-ешелони. Перевернуто, велика кількість техніки пошкоджена та горить. Пишуть також, що вибух пролунав у трьох потягах із особовим складом. Є велика кількість двохсотих. Ешелон зійшов з рейса. Пишуть, що снаряди, пальне та особовий склад везли одним ешелоном, що є порушенням. Місцеві здали потяг. Після довготривалої зупинки по потягу прилетіло. Машиністи затягнули одразу. Корейські офіцери відмовляються виконувати завдання після перших розгромних ударів. І це вже не перший розгромний удар по корейцях. Корейці продовжують прибувати у Росію, навчатися та екіпіруватися. На боці Росії воюють близько 11 тисяч військових КНДР, які належать до елітного спецпідрозділу, але вони несуть важкі втрати через неготовність до російсько-українського поля бою. Про це пише The New York Times. За даними Національної розвідувальної служби Південної Кореї, війська, які розгорнула Північна Корея в Курській області, належать до курсу спецпризначення «Шторм». Це одні з найкраще підготовлених і найбільш сильно індоктринованих військових КНДР, але вони були погано підготовлені до атак безпілотників і незнайомої місцевості далеко від своєї ізольованої батьківщини. Спецпризначенців КНДР тренували головним чином для виконання точкових снайперських завдань, таких як ведення бойових дій в містах із проникнення в Південну Корею з моря, повітря та через важкопрохідні гори Корейського півострова. Натомість вони недостатньо навчені для бойових дій в умовах окопної війни на плоскій відкритій місцевості, сказав Ду Джін Хо, старший аналітик Корейського інституту оборонного аналізу у Сеулі. Крім того, протягом 2 років під час пандемії, коли КНДР повністю самоізолювалася від світу, її спецпризначенці були кинуті на посилення охорони кордону з Китаєм. Через це вони пропустили частину планованих навчань, сказав пан Ду. Зверху донизу північно-корейські військові не мали жодного бойового досвіду. Протягом десятиліть військові майбуття пройшли прискорений курс боротьби з безпілотниками та піхотою, але питання в тому, наскільки добре вони з ним знайомі, сказав Ан Чань Іль, колишній сержант північно-корейської армії, який живе в Південній Кореї. Представники південно-корейської розвідки кажуть, що солдатів КНДР кинули на бій у Курщині після того, як вони вивчили лише деякі вивчкові терміни, такі як відкритий вогонь, артилерія та на позиції російською мовою. Цього могло бути недостатньо, щоб налагодити взаємодію на полі бою. В той же час, попри все, солдати з Північної Кореї, які воюють України на Курщині швидко вчаться, тож їхня бойова ефективність значно зросла. Про це заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький в коментарі для південно-корейського видання Чоусан. За його словами, наразі 1000 військових із КНДР проходять навчання на новій військовій техніці. Північно-корейські солдати швидко вчаться та адаптуються до сучасних тактик і стратегій усього за кілька місяців. Їхня бойова ефективність значно зросла не лише в застосуванні традиційного озброєння, як от танків, але й в роботі із сучасними системами, зокрема дронами, зазначив Скібіцький. Так каже і неназваний співробітник розвідки, який був присутній під час запису інтерв'ю. За його словами, динаміка бойових дій в Україні змінюється щопівроку. Росіяни розробляють контрзаходи, зокрема щодо безпілотників та радіоелектронної боротьби, а сили оборони створюють нову тактику. Війська Північної Кореї спостерігають за цими змінами та адаптуються до них у режимі реального часу, додав він. Окрім того, очільник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов відповів Чоусан на запитання про подальше розгортання північно-корейських військ. Він каже, що нині немає конкретних доказів появи додаткового підкріплення спецпризначенцями чи піхотою. Проте спостерігається явне збільшення артилерійських і ракетних підрозділів, а такими допоміжного персоналу, зауважив Буданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.